Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх, хто дивиться мене. Сподіваюсь, мене розуміють на українській мові, бо я дивлюсь, що і білоруси, і казахи, і ну, я дивлюсь по тим, як воно, по статистиці, то дивляться потихеньку, і росіяни. Я хочу подивитися, хто на зараз для України нам дружній, а хто ворог, а хто нейтральний, кому по барабану. Що як буде робитися. Давайте виберемо сигніфікатор. Я особисто беру дно колоди. Україна. Ну, ось така ми зараз Україна. Жертва. На жаль. Жертва рашизму. Давайте подивимося, хто нам є хто. Покажіть нам, дайте мені сигніфікатор відносин до України Німеччини. Дуже гарно, вони нам дають енергію, вони нам дають зброю, вони до нас гарно відносяться. Які в них відчуття до України у Німеччини? Дуже гарні відчуття. Давайте подивимося, ну, понятно, да, що тут до нас гарно відношення йде. Давайте подивимося Францію. Франція. Ну, трошки така горячність є, присутствує. І трошки йде депресія. Тобто якось не дуже впевнено, ну, але ж все ж таки немає якогось, ну, але бачите, марний труд. Тобто то, що вони роблять там десь на політичній арені, воно, в принципі, особисто не має, на зараз, по крайній менш, немає такого резонансу, да, там, продовження того, поки що. Поки що. Давайте подивимося Італія. Ну, Італія трошки займається хитрощами такими, знаєте, європейськими такими, але самі себе обманують. Ну, але дружньо все ж таки відносяться до нас, так романтично. Ну, італійці вони і є італійці, знаєте. Так, ну, дивимося вже таких більш серйозних гравців, дивимось Британію. Британія. Трошки зараз до нас фортуна повернулася не тим боком. Не дуже там зараз вони хочуть рвати попу. І, до речі, їм трошки нав'язується чужа воля.
Подивимося, так, вони там щось нам розказують. Але я коли тоді ще клала на Ріші Сунака, я не в восторгі від цього чоловіка, він слабенький. Він мені нагадує, знаєте, Барака Обаму, щось таке, на кшталт того. Хоча щось там обіцяють, подивимось, що дадуть. Ну, то, що було з Борисом Джонсоном, це навіть в порівняння не йде. Давайте подивимось для такого, давайте подивимось Польща. Польща відкрита для нас. Відкриті вони, відкриті обійми і зміна фази йде. Дуже дружні стосунки, дуже дружні, дуже відкриті, дружні стосунки. Вони дуже розуміють те, що у нас тут робиться. Давайте подивимося країни Прибалтики. В цілому візьмемо цей регіон. Ну, по шуту, так, вони нам дуже допомагали, але зараз буде щось таке нове. Вони вже, в принципі, вичерпали свої можливості, там стараються, роблять оці справи, собирають, як ми собирали на байрактари, так і вони це роблять. От в них є там люди, які цим займаються, цим новим. Але трошки там ідуть ще афери на цій справі. Але відношення в цілому до нас добре. Так, і давайте подивимося, як до нас відноситься Чехія. Стабільно, стабільно. Стабільно, але більш думаю про себе, і у них там своя ситуація. Так, Словенія. Те ж саме. Те ж саме. Вони як трошки відчуджені такі. Самі там в собі, у них проблем дофіга. Греція. Греція відноситься до нас, знаєте, як, ну, без всякого, ну, таке. Таке, їм пофіг, так скажемо. Ну, не до нас їм, скажемо так. Я подивилася більш таки Іспанія. Давайте Іспанію подивимося. Іспанія. Я так скажу вам, що, в принципі, вони такі серйозні люди, дуже розумні. І, до речі, допомагають нам якимись такими інтелектуальними речами. Але сказати, що вони до нас такі прям добрі, я не можу. Там свої йдуть такі, знаєте, інтереси. Ну, і якось так. В принципі, я хочу подивитися ще Швецію.
Немає з ними особисто такого контакту, але є шанси налагодити їх. Є шанси. Ну і Фінляндія, поки що вони там, поки що вони не готові з нами спілкуватися от в матеріальному плані, воєнному, ні, поки що ні. Так, ну, так, знаєте, на фоні такого общої ейфорії, так скажемо. Ну і давайте такого вже беремо гравця, як Сполучені Штати Америки. Так, вони мають потенціал, мають потенціал. Там вони ясно це бачать, але вони вже, ну, якось так не дуже хотять. По цій карті вони вже як втомлені, знаєте. Ну, не то, що втомлені, але там іде боротьба зараз. Боротьба. І трошки вони займаються цими перепалками. Але свобода, свобода рішення в них, це демократична країна. Не всі там задоволені цим, тобто ідуть зміни, ідуть зміни. Нестабільна ситуація на зараз в Соєдинених Штатах до України, маючи на увазі руководство, звісно, країни. Але воно буде, в принципі, змінюватися. Буде змінюватися в процесі. Ну, не все так буде солодко, знаєте. Не все так буде солодко. От вам показала ця історія, зміни підуть. Це я вам показала ті країни, які більш якось менш, знаєте, так, були до нас. Тепер давайте я вам покажу ті, що до нас і не були. І не були, і навряд чи будуть. Як вони, які в них вообще бачення і що... Ой, я і сигніфікатор згрузила, ну ладно, то таке. Так, давайте подивимося для України, які відчуття мають в плані України, нашого стану, допомоги Україні, така країна, як, наприклад, Угорщина. Ну, стабільно не хотять. Не хотять. І хитрять, до речі, так, що самі себе обманюють, бо Євросоюз їм вже показав дулю. Так, дивимося Болгарію, бо вони там теж щось виділуються. Давайте подивимося.
Як відноситься до нас Болгарія? Ну, я вам так скажу, що і не дуже так вони відносяться, працюють щось якісь нам щось таке. Але по почуттям геть. Ну, тільки так, гроші, їх інтересують гроші. Якщо їм вигідно, вони будуть працювати, співпрацювати. Все. Так, дивимося такого велетня, як Китай. Давайте подивимося Китай. Що він для України, як він до України? Гроші. Нестабільна і взагалі не хотять, по енергіям не хотять з нами мати діло. Їх цікавлять тільки-тільки гроші. Все, бізнес. І в основному вони ну, тільки із-за бізнесу оця двійка випала. А так, в принципі, вони до нас ніяк не відносяться, перевернута вісімка. Тобто, ну, нема співпраці, і вони прервали навіть те, що і було особисто. Багато розірвали договорів. Може, ми з ними розірвали, ну, таке, бо я бачу, що немає вже тих спілкувань, як було раніше з Китаєм. Давайте подивимося Молдову. Яке відношення Молдови до України? Пішли зміни в погану сторону. Невдачі, Молдова погано до нас відноситься на даний момент. Це касається навіть не тільки влади, скільки просто людей. Там дуже багато проросіян, вони там чудять. Давайте подивимося Румунію. Там знаходилися натівський підрозділ. Давайте ми подивимося, що там, як Румунія відноситься до України. Ну, тут ідуть у них втрати якось по економіці, мабуть, і вони ніяк до нас не відносяться, їм пофігу, і взагалі імели вони нас у виду. Бо тут ідуть афери, тут ідуть самообман, тут іде втрата по грошам. Але, бачите, імператор падає, і новини теж гарні падають. Ну, імператор це, ну, знаєте як, вони під захистом НАТО, але відносяться вони до нас ось отак, як відносяться. Я не відчуваю архетипа батька в Румунії до нас. Ні, не відчуваю. Ну, в них ще вона бідна країна, в них ще й немає так особисто, щоб там щось нам давати. Давайте подивимося, як до нас відноситься Ізраїль. Відношення Ізраїлю до України.
На зараз іде боротьба, боротьба, подвійна ситуація, там же ще міняється влада. Ну, починають вони вже потроху ось по отшельнику якось аналізувати ту ситуацію, але поки що сказати, що у нас там якісь прориви, поки що не можна. Ось вони беззахисні, і надавати ще щось нам вони не можуть. У них своїх проблем дофіга. Якщо вони нададуть якісь технології там чи щось там, ну, технології навряд чи вони можуть надати іменно там якісь такі свої. Ну, подивимося. Так, правильно, технології, але це вже більш таке воно, якісь прибори, якесь щось таке. Ось так Ізраїль. Поки що вони так собі, по двієчки, бачите. Давайте подивимося, Грузія як відноситься до нас. Бачите, деруться, але відкрита ситуація, відкрита, ясна. І, до речі, люди до нас відносяться добре. А то, що касається влади, от вони там фігньою страдають, а люди відносяться хорошо. Дивіться, ясно, відкрите, рицарь, свобода, працюють. Але правяща та партія, вона в Грузії не дає людям допомагати Україні нормально. Давайте подивимося Казахстан, як відноситься до України. Ну, так собі, більш-менш нормально, але вони теж так, знаєте, так, щоб допомагати, то ні. Вони себе почувають нормально, так, більш-менш. У них, до речі, у самих там така проблема, але деякі люди, звісно, вони добре до нас відносяться, їх, до речі, небагато, вони розуміють це. Ось, бачите, наприкінці ці карти вони це показали, що вони ось відносяться, але деяка частина з них, деяка частина, які розуміють, що то війна, а деяка частина не розуміє. Ну і нарешті давайте подивимося, як до нас відноситься Азербайджан.
У них теж там військова ситуація, ідуть зміни, але в цілому непогано вони відносяться, дуже розумні, розуміються, але в них свої там проблеми, і вони трошки там зараз займаються їми. Коли десь і немає навіть захисту там десь у них поряд, де, мабуть, ідуть оті всі прифронтові їхні. Ну, от бачите, вони налагоджують те все, але поки що займаються своїми речами. А так, в принципі, непогано вони відносяться. Ну і давайте подивимося Вірменію. Вірменію. Ну, знаєте, як от кожний за себе. От я бачу, що кожний за себе. Кожний за себе. Вірменія. Треба привикати до того. Вірменія до нас відноситься непогано. Бачите, от як рицарь, вони розуміють це все. Але немає в них чим допомогти, в них немає особисто таких речей. Так, можуть тільки підтримати. Але навіть морально вони теж трошки починають відходити. Да. Ну так якось, знаєте. У них свої йдуть там невдачі, втрати, вони їм не до нас. Ну і давайте подивимося Турцію. Турція главний гравець в цьому, він переговорщик з Росією. Він як такий мосточок. Як Турція відноситься до України? Ідуть зміни. Дуже розумно відноситься, особисто, щоб там була якась така. Ні, тут тільки все по грошам. До речі, в них теж там такі ситуації є, в них теракти йдуть. Вони беззахисні, бачите, от у них теракти падають. І в них своїх проблем там дофіга і трошки. Ось, пожалуйста, бачите, чужа воля їм нав'язується, це оці теракти. Вони займаються своїми справами. Ну, турки справляться, бачите, що їм падає. Мужики там знають свою справу давним-давно, ще з давніх-давніх времен вони там давали жару по всьому світу. Ось така історія. Ну і давайте на кінці подивимося відношення до України Росії. Яке відношення Росії до України на зараз?
Ну, дивіться, ну, по-перше, немає там балансу ніякого, пішла зміна фази в відносинах, немає спілкування, немає енергії, немає бажання спілкуватися. А все ж таки, по тому, там, де все ж таки розбалтується оце все, вони шукають, щоб якось переговорити, але в них, дивіться, по зміні фазі йде депресія дуже серйозна в країні. І все ж таки вони ще мають по чашам цю самодостатність. І вони на фоні цієї самодостатності, ну, от їх відношення до України, вони не хочуть нормально общатися. Не хочуть. Бо вони от самі собі тут, дев'ятка чаш, да, ну вона лежить поряд з стресом і там, де вони не хочуть общатися. Тобто вони закрилися отак. Ось, бачите, їм падає імператор, їхній Путін. І ось вони сидять в своїй ракушці тут. До нас вони відносяться ось так, непомірно. Так що, ну, от бачите, як вони нас бачать. Вони нас бачать, от, щоб нас вбивати, унічтожати, сонце на низ, щоб ми мерзли, замерзли і пропали з їх радарів, знаєте, як кажуть, оце вони жаждять, мечтають і хотять. І той і їхній імператор, він захищає особисто себе. Бо бачите, з чим він упав поряд? Самодостатність. Він захищає себе. Себе. Ось і все. І хоче, щоб Україна була такою вбитою, без сонця, без тепла, без світла, без життя. Мертва. Це його бажання, щоб Україна вмерла. Отакі відносини у Росії до України. Так що так, люди, бачите? Ну, що зробиш? Хай мечтають. Хай мечтають. А давайте ми подивимося на вже на кінці, а яке наше відношення до Росії зараз? О, бачите?
У нас теж змінилися настрої, у нас теж від них стрес. Ми захищаємося, уперто захищаємося від них. До речі, маємо такого короля жезлів, який керує цією зміною фази. І оцей маг, який перевернутий, це іменно показує настрій. Ми для них не білі і пушисті, ми теж їх будемо знищувати, то хай бояться. Вони того заслужили. Плакать ми за ними не будемо. Так що вони знищують нашу націю. Ось двійка падає. Ми шукаємо партнерів, ще більше партнерів шукаємо. Ось, бо нам треба захищатися від цієї країни. Бо ми втрачаємо свої сім'ї, своє все майно. Тому відношення до них отаке. Хладнокровне, чітке, продумане уничтоження ворога. От і все. Так що, все, люди, я вам показала. Карти не брешуть, карти показують реально то, що є. І то, що там Макрон бігав, фотографувався, то, що вони там кажуть, прийняти Україну зразу після війни в НАТО і Європу. Реально це тільки балачки. Тільки балачки. От давайте подивимося, чи реально після війни, я знаю цей розклад, я робила його. Чи реально після війни, а це, ну, хай буде через рік. Хай буде через рік, хоча це буде раніше. Війна закінчиться раніше. Чи реально через рік Україна, яка буде ситуація з вступом України в ЄС? Ну, от можна по цій карті сказати, ніяка. В НАТО теж будемо дивитися, але по двійки не впевнена буде ситуація. Нікуди ми не війдемо, ми просто будемо радіти, що закінчилася війна. Так що це тільки балачки Макрона, тільки його красиві слова, зарисовки перед своїми виборцями. Все. Я вам все розказала, карти показали. Будьте живі та здорові, почуємось, па-па.